І так, тут у мене ще одна міні, яку потрібно посадити глибше в горшочок якийсь, бо дуже вона вийшла у нас високо. Тому краще її пересадити нижче. Так, ми акуратно її дістаємо. Ми зовсім недавно підливали. От тут, де у нас корінець почав лізти в дірку і зачепився там, бо його так акуратно попхати. От. О! От так ми її дістали. Тепер я їй дам дещо ширший горшочок. Отак, щоб вона сіла нижче. Отак почистимо корінці обережно, не пошкодити. Так. І попробуємо, як нам підходить він. От. Ну, можна сказати, буде краще. Оцей повітряний корінець, ми його теж дамо всередину. Хай собі росте. От. От. Так, якось криво виходить. От, мабуть, отак. От. Ми її приміряли. Їй все підходить. Тепер насипаємо ґрунт. Я завжди роблю, спочатку наповнюю, даємо дренаж на низ. Тепер даємо свіжої дрібної кори, свіжого моху, приблизно 50 на 50. Можна дати кокосу чіпси, тут у нас є, подрібню, і кору теж можна подрібнити більше. Отак. Такі у нас кусочки. Маленькі. Міні у нас люблять маленькі кусочки, маленький дрібний ґрунт і з мохом.
Ось так. Дамо їй свіжого моху. Так гарно все складемо. Дрібної кори. Дамо ще такої подрібленої кори. От так у нас вона легенько. Можна отакий кусочок, завжди можна з нього зробити менші кусочки. Отак. Заповнюємо все гарно. От. Так, так. Так, це у нас все старе. Відкидаємо старе у бік. От так. Тепер висипаємо. І дренаж на низ завжди дається. Тому дренаж ми закидуємо назад. Тут перемішаємо. Я її сильно не обчищала корені, вона не так давно пересаджена, тому тут можна все так залишити, щоб не поламати корінці. Зараз ми її гарно поставимо. Отак. Нижче, нижче. Вона у нас трошки зависоко була. Ось так. Так, приблизно ми її запхали. Зараз вона ще нижче піде. І тепер заповнюємо горшочок. Так акуратно. Пальцем поправляємо, щоб було досить щільно, не було ніяких повітряних дірок. От. Сказати, це не є там дуже погано, але краще без них. Вони люблять, коли було досить тісно в горшку, тоді вони себе почувають комфортніше. Ну, але, звичайно, це треба робити акуратно, щоб при тому нічого не зламати. Ось. Так гарненько ми її заповнимо. От. І мох, і ґрунт. Закидаємо. Ось так у нас виходить.
Ще докидаємо дрібної кори. Так. Якщо у нас не виходить так, то завжди можна використати ножиці і врізати великий кусочок і отримати маленькі кусочки. Досить легенько ріжеться. О, все. Так, посадилися. Місце для того, щоб рости, у нас є. Отак.